Дорогі друзі, хочу вам представити одну з моделей епіляторів, які я придбала нещодавно в розетці. Це епілятор Panasonic для вологої та сухої епіляції. Він дуже зручний, дуже комфортний, дуже м'яка та швидка епіляція з ним проходить. Ось бачите, виглядає дуже ніжно, колір приємний, дві насадочки. Голівка дуже швидко прибирає всі волосинки і повторює контури тіла. А також є щіточка для чищення, чохольчик та зарядочка. Ось я покажу, як він працює. Тут є дві швидкості. Ось одна і ось друга. Епілятором повністю задоволена. Дякую розетці. І також рекомендую всім дівчаткам придбати цей чудо-товар. Всім дякую, всім гарного дня!